Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні новий день. І він дуже гарний і барвистий. Сьогодні 13 вересня 2022 року. Ви пам'ятаєте, яка вчора була неймовірна холоднеча? І на Кобилянській просто вітер отак от дув туди-сюди, здував капелюха, здував вбрання. І така була неймовірна температурна яма. Ну, було десь 8-10 градусів. Мені навіть важко було повірити, що це початок вересня, тому що це незвична температура. І всі мої друзі з Барселони, з Неаполя пишуть мені: "Оксана, що у вас так холодно?" Кажу: "Так, але завтра буде сонечко". І от сьогодні новий день, 13 вересня, і він сонячний, яскравий, барвистий і неймовірний. І він насичений купою різних гарних подій. Я потім розповім вам про локацію, де я знаходжуся, тому що це також дуже цікаво. Сьогодні два свята, які пов'язані безпосередньо зі мною, з моєю родиною, з моїми друзями. По-перше, сьогодні день програміста, день працівників IT-сфери. І я хочу привітати, у мене син в цій сфері працює, Олег. Олеже, вітання тобі, синочку, <laughs> від мами. В цій сфері працюють всі його друзі. В цій сфері працює син моєї подружки Наталочки Панчук, Ігор Панчук. Ігорьочку, тебе також вітаю, Настюню. І у Ігоря сьогодні ще день народження. Так що просто я навіть не знаю, подвійне, потрійне свято. Я вітаю так само і Натулю з синочком таким гарним, і Ігоря Панчука з днем народження. Також сьогодні день народження у Стелочки Маріуци. Це дуже яскрава, талановита, неймовірно гарна жінка. І моя подруга, вона психотерапевт професійний, вона лікар. Це людина, яка пише неймовірні вірші, це неймовірна матуся, неймовірна дружина. Взагалі, Стелочка, тобі вітання, як ти мені сказала, ми будемо зустрічатися у клубі світлячків. І це буде, я говорю, це буде тоді, коли буде холодно, коли буде ноябрь. Вона каже, напевно, так. І ще сьогодні до того усього день позитивних людей, людей з позитивним мисленням. Тобто це наше з вами свято, воно, правда, неймовірне. І дійсно, як я завжди кажу, що ми випромінюємо, то ми і отримаємо. Випромінюєш позитив, отримаєш таких самих людей коло себе. Я потім розповім вам про то, наскільки от просто навіть на протязі сьогоднішнього дня, скільки світлячків притягнулося в моє оточення. До речі, мене знімає дівчинка Тамара, я потім в іншому ролику про це розповім, яка така сама світлячкова, яка така сама барвиста, і з якою ми на одній хвилі. І я хочу, мої любі іменинники, айтішники, світлячки, оці чудові квіти, оці барвисті кермек Оці от сухостої, вони називаються кермек, подарувати вам і айтішникам, і світлячкам, і людям з позитивним мисленням, і стелочці Маріуці. Тут їх дуже-дуже-дуже багато, так що всім вистачить. Це для вас від мене, з любов'ю до вас, з неймовірними святами, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па! Отлично.